Студія. Сьогодні у нас 9 вересня і тема, як завжди, дуже важлива і цікава, про відчуття легкості в голові, яке впливає на відчуття легкості в тілі. Тому сьогодні поговоримо з вами трошки про психіку, да, як вона насправді впливає на наш стан здоров'я, на наш стан тіла, на нашу вагу. І я скажу, що це впливає прямо лінійно, тому що з моєї історії конкретно, коли в голові був хаос, коли в голові були думки, тривожність, постійно там контроль і так далі, то відповідно в тілі відбувається напруга. Да? Ми відчуваємо, що в цьому тілі є напруга. Так от, сьогодні поговоримо про те, чому важливо працювати не тільки з фізичною частиною, а ще й з емоційною частиною. Власне, що я і роблю на своїх групових супроводах, на роботі індивідуальній. Ми в першу чергу працюємо з нашими установками, з нашими відчуттями, емоціями, тому що це прямо лінійно впливає на наше ставлення до нашого тіла, відповідно на наші дії та на нашу їжу, яку ми обираємо. Коли ви можете помічати, що коли у вас в голові, да, важкість в плані тому, що є тривожність, що ви постійно там думаєте, що ви втомлені десь, постійно думаєте про щось негативне, ви обираєте більш таку важку їжу, більш жирну, більш калорійну, там, солодку, більш таку яскраву по насиченню, яскраву по смаках. От. А коли ви емоційно заряджені гарними емоціями, гарними відчуттями, у вас легкість, у вас спокій на душі, да, відчуття безпеки, ви відчуваєте так само бажання на більш легку та якісну їжу. І це впливає абсолютно на все. Да? Тобто наше ставлення, те, як ми зараз відчуваємо себе в моменті емоційному, психологічному, це відображається на нашому виборі не тільки в їжі, але й в певних інших сферах нашого життя. От. Тому можете за собою поспостерігати, коли ви обираєте таку більш жирну і більш таку важку їжу, коли ви починаєте набирати вагу, коли ви відчуваєте більше набряків, також це може впливати, да? Ми можемо відчувати більше набряків, бачити набряки на своєму обличчі, на своєму тілі, а тоді, коли у нас так само багато відповідальності, багато справ ми на себе наклали, дуже багато різних дій, які ми, наприклад, не встигаємо робити тощо. От. А коли ми більше зосереджені на комусь, на чомусь, на тому, щоб догодити людям, на тому, щоб нас правильно сприйняли, щоб там ми виставили себе в хорошому світі. Да? А це все включає внутрішню напругу в нашому тілі і в наших думках.
Відповідно, ми можемо спостерігати тоді набряк. От, а коли ми відчуваємо легкість, коли ми встаємо з гарним настроєм, коли ми обираємо, да, як одяг з шафи, да, коли ми обираємо свій настрій бути легкою, бути яскравою, бути спокійною, да, і не тривожною, а тоді, власне, ми собі подобаємося в дзеркалі, да, ви могли помічати. От, так само розказую дівчаткам на сесіях, на групових, коли ми собі подобаємося, да, на це впливає дуже сильно наш стан, наше відчуття, наші емоції. От коли ми спокійні, коли ми класні, самі для себе, коли ми відчуваємо таке задоволення, коли в нас переповнюють гарні емоції позитивні, тоді ми собі подобаємося. От, а коли в нас все погано в житті, да, умовно, там по якихось сферах у нас щось не сходиться, нам щось не подобається, щось не виходить, щось іде не по плану і так далі. Відповідно, тоді, да, що відбувається? Тоді ми так само відчуваємо таку тяжкість в голові і, відповідно, можемо собі ще й в дзеркалі не подобатися, потім бачимо себе в дзеркалі, починаємо себе критикувати, починаємо говорити, що нам потрібно собі щось змінити. Да? От, і відповідно, а так само відбуваються і бажання оцих змін, коли ми йдемо в зал, коли ми собі не подобаємося, умовно. Ну, зазвичай, да, є люди, які обирають цю стратегію для того, щоб, там, наприклад, піклуватися про себе з точки зору здоров'я, да, бути більш енергійними, бути більш такими активними, от, думають про довгострокову перспективу. Але зазвичай люди думають в моменті, що от зараз я собі не подобаюся, я маю зараз йти в тренажерний зал. От зараз я собі подобаюся, зараз я можу не йти в тренажерний зал, наприклад. Там, або зараз я собі не подобаюся, мені потрібно прикрутити своє харчування, свою лавочку, да, і більше зосередитися на дієтичному харчуванні. А зараз я собі подобаюся, умовно, я можу трохи розслабитися. Тому, звісно, наші думки, наш шум в голові, оця от тривога якась або відсутність цієї тривоги, вона впливає на наші дії. Так от, наша з вами задача – це зробити таким чином, щоб отой шум в голові, який у вас є, да, ми його розсіяли, щоб його не було з приводу вашого тіла, з приводу вашого харчування, і ви можете зробити для себе конкретний вибір, що я буду харчуватися збалансовано, незалежно від того, подобаюся собі, не подобаюся, а лише для того, щоб бути здоровою, енергійною, красивою в довгостроковій перспективі. Тому що зараз, наприклад, метаболізм може бути один, а через 20 років він буде інший, через 30-40 років він буде взагалі інший. І те, що ми робимо зараз, прямо лінійно впливає на те, як ми будемо виглядати і відчувати себе у майбутньому. От, тому, відповідно, да, ми маємо для себе прийняти конкретне рішення і відносно від цього рішення вже відштовхуватися. Тобто нашими діями має керувати не наші емоції, не наші думки, не наше ставлення до себе, настрій і так далі, а нашими діями має керувати конкретно наш вибір. Тобто ми маємо обрати, що от я зараз це роблю для себе, і я буду це робити незалежно від того, подобаюсь, не подобаюсь, поганий настрій, хороший настрій, там зійшлися зорі, там фаза луни і так далі. А роблю це тому, що в мене є конкретна ціль. От. І коли ми робимо це не з позиції емоцій, а з позиції вибору і поставленої цілі, повірте, це набагато краще працює, тому що ви розумієте, для чого ви це робите. Коли ви робите це просто тому, що от в той момент ви, наприклад, все було погано, а тут уже зараз щось інші ще проблеми навалилися, і тут нічого не виходить, і взагалі руки опускаються, відповідно, з такої стратегії ніякого проку не буде. Тому моя все ж таки вам порада – це оцей шум в голові, його почати викидати кудись, його почати вивільняти. Що це може бути? Це можуть бути медитації. Да? Ми допомагаємо собі за допомогою медитації, коли ми зупиняємо свої думки і починаємо на свою голову засіювати ті думки, які нам необхідні. Да? І, відповідно, наші думки, вони ж провокують у нас певні емоційні стани. Тобто, якщо там якась негативна думка, яка вам не подобається, яка викликає у вас тригер, да? Якщо це якась травматична думка, то у вас підіймаються негативні емоції, там, сором, відчуття провини, злість, агресія. І на таких емоціях точно ми собі краще не зробимо. А коли в нас в думках більше такого простору для позитиву, да, і ми самі собі починаємо говорити, що я класна, я молодець, я стараюся, в мене все виходить, я йду до своєї цілі, в мене все там, я все успіваю і так далі. А тоді у нас стан також набагато легше. Да? Тобто от, від того, які в нас думки, будуть відповідно наші емоції. Від того, які будуть наші емоції, тим буде наповнене наше тіло. Це також дуже важлива фраза, яку я вам раджу запам'ятати і кожного разу згадувати, що коли наші емоції впливають на наше тіло, коли ви в гарних станах, в позитивних емоціях, у вас сяють очі, у вас посмішка на обличчі, вам набагато легше прийняти рішення в сторону якогось здоров'я, в сторону якихось класних дій, саме тих, яких вам потрібно. Коли ж у вас негативні емоції, у нас, да, у нас що, опускається обличчя, у нас стає тьмяна шкіра, у нас з'являються набряки, відповідно, Очі вже не сяють, очима хочеться плакати, да? І, відповідно, через це нам складно прийняти рішення. Тобто в негативних станах приймати рішення просто неможливо, да, свідомо. Тут нами будуть керувати емоції. Ми з цих відчуття провини, з відчуття сорому починаємо вже приймати якесь рішення, типу, от мені потрібно там завтра сідати на дієту, бо я собі не подобаюсь, наприклад, на фотографіях, да, там, або хтось мені щось сказав і мені потрібно терміново йти в спортзал для того, щоб виправити це. Ми це робимо не через власний вибір, не через власне бажання, а саме через відчуття провини і сорому. І таким прийнятим рішенням ми наче трошки приглушаємо це відчуття провини і сорому. А якби це було конкретно ваше бажання, ваш вибір, що я зараз хочу це зробити для себе, тому що я хочу про себе піклуватися, я себе люблю, я себе поважаю, і я хочу робити це надалі і бути здоровою та красивою та молодою довгі роки, да, і хочеться мені через декілька років відчувати себе так само приємно, як і зараз, і я буду це робити зараз для того, щоб засіювати оці от насіння, які потім будуть давати свої плоди в майбутньому, то це вже зовсім інше, да, це вже зовсім інша стратегія, зовсім інші цілі. Відповідно, з таких цілей, з такого настрою буде набагато простіше працювати. Тому от знову-таки з дівчатками на груповому супроводі ми дуже якісно з цим працюємо, з вивільненням негативних установок, з роботою над внутрішньою опорою, тому що все витікає з нашої внутрішньої опори конкретно, наскільки ми можемо на себе опиратися, наскільки ми можемо собі довіряти, наскільки ми можемо бути цінними для себе, да, і приймати це. Відповідно, з цього аспекту ми вже починаємо працювати. От коли у нас такі хороші, класні емоції, і такі стани, і такі думки, да, нам набагато простіше, відповідно, приймати рішення. І набагато простіше ці рішення підтримувати кожного дня. Тому що, знову ж таки, буває таке, що ми сьогодні зробили там на якійсь мотивації, завтра ця мотивація пропала. Там, де от у вас має бути також фраза в голові повторюватися, там, де закінчується мотивація, починається дисципліна, тому що мотивація – це короткотривалий такий дофаміновий виплеск, і знову-таки він буде, можливо, через відчуття провини, можливо, через, ну, скоріше за все, це буде через відчуття провини. У нас мотивація зазвичай з'являється через те, що ми порівняли себе з кимось, ми сказали, що я недостатньо, в мене все не так, і мені потрібно старатися більше, і через це відчуття провини ми собі щось пообіцяли. На цій мотивації ми можемо працювати там декілька днів, тижнів, ну, можливо, місяць. І то не завжди. Зазвичай ця мотивація через декілька днів вже стухає. Так от, Прийняте рішення конкретно на позитивних таких емоціях, на позитивних станах, саме з бажанням змінити себе для того, щоб в майбутньому ще краще себе почувати, так як зараз, наприклад, або краще, да, якщо зараз не дуже почуваєте себе, то цей дофамін, короткотривалий дофамін, він постійно підкріплюється тим, що ми ставимо собі величезну ціль в майбутньому. Тобто ми ставимо собі ціль не з позиції відчуття провини і сорому, а з позиції того, що я сама для себе стараюся. І ми знаємо, чим нам це буде потім, якою це буде нагородою в майбутньому, і відповідно нам через це набагато простіше прийняти рішення і робити це кожного дня. Тому що коли ми працюємо на короткостроковому дофаміні, да, це от він виплеснувся і кудись зник, тому що якісь інші цінності, якісь інші ситуації були важливіші. А коли ми працюємо конкретно з своєю ціллю, з своїм шляхом, то нам набагато простіше приймати рішення кожного дня, тому що я ж кажу, що ми пам'ятаємо, навіщо ми це робимо, для кого ми це робимо, от, в першу чергу для себе, а не для того, щоб не відчувати потім провину, да, за щось. От, і, відповідно, це називається легкість. Легкість в прийнятті своїх рішень. От, а коли ми говоримо про відчуття провини і сорому, це тяжкі емоції, да? І це постійна напруга в голові, це, відповідно, постійна тривога, тому що нам хочеться швидше, швидше позбавитися цього відчуття сорому, провини. Ми діємо більше, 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 ми виснажуємося через це на емоційному, на фізичному рівні. Потім, знову-таки, через це виснаження ми можемо зриватися, ми можемо втомлюватися, і наша мотивація пропадає, і потім це відчуття провини ще більше виростає. Відповідно, через це також у нас потім буде такі собі не дуже гарні стани, от, і це буде постійна важкість, постійна важкість в голові, постійна тривога, постійні думки, там на себе може бути образа, от, ми себе можемо ненавидіти, навіть до такого доходити. От, і відповідно через це наше тіло буде від нас захищатися, тому що відповідно відбувається небезпека. Небезпека в тому плані, що ми про себе не турбуємося, ми робимо якнайгірше собі. От. А з боку психоемоційного потім це вирізняється, потім це випливає на фізичному рівні. От, сподіваюся, що це трошечки зрозуміло. Що потрібно робити з такими ситуаціями, щоб цього уникати, щоб цього позбавитися і посіяти нормальний розум, нормальну свідомість в своїй голові, щоб обирати конкретно було з ваших цінностей, а не цінностей Соціуму. Це, звісно, має бути щоденні практики, які ми розбираємо так само на груповому супроводі. Це робота з кортизолом, це робота з дофаміном, це робота з нашим мисленням, це робота з нашими установками, з любов'ю до себе. І, відповідно, через такі практики, які ми виконуємо, у нас з'являється зовсім інше сприйняття себе і зовсім інше це сприйняття турботи про своє тіло. Тобто ми турбуємося не з позиції, що мені треба швиденько схуднути і забути про це. Ми турбуємося, ми знаходимо такий режим, ми знаходимо такі важливі моменти, які ви потім будете робити. Це буде просто ваша рутина, це ви будете робити на постійній основі. Тобто ми один раз і назавжди змінюємо повністю ваше мислення, змінюємо ваше ставлення до себе, і відповідно через це ставлення у вас змінюється вибір, дії, от, і ритуали вашої буденності, змінюється життя. А насправді змінюються деякі сфери у дівчат, хтось починає більше заробляти, хтось починає більше про себе піклуватися, змінює роботу, там, починає займатися тим, що давно хотіла. От, і відповідно такі ритуали, вони набагато покращують наше ставлення до себе, збільшують нашу самоцінність в своїх очах. Ну і, звісно ж, за рахунок цього життя стає набагато яскравішим і прекраснішим. Тоді дофамін легкий не потрібно отримувати через їжу. От. Відповідно, це робота зі стресом, звісно, зниження кортизолу. Харчування це буде адекватне, таке нормальне з огляду на ваші потреби і на ваш режим дня та взагалі режим роботи, щоб вам вистачало всіх нутрієнтів. І найголовніше це підібрати такий режим, щоб це було комфортно, щоб це було конкретно для вас якісно, і ви не відчували якогось, знаєте, важкості в тому плані, що потрібно там готувати кожного дня щось різноманітне, і я не знаю, що готувати. Ні, я створюю такі умови на груповому супроводі, де у вас є і книга рецептів, і ви будете розуміти, як це швиденько все для себе зробити максимально. У вас буде конструктор харчування, у вас буде моя підтримка і можливість запитати мене, як я можу в цьому плані допомогти вам швиденько щось зібрати. Тобто ви за 5-6 тижнів набираєтеся стільки досвіду, що потім ви просто робите це на автоматі. І не забуваємо про те, що ми можемо харчуватися ще й десь поза домом, в закладах, да? Просто потрібно розуміти, що нам для себе обирати. От, і орієнтуватися, звісно, на сигнали нашого організму. Тому, як ви можете бачити, мій груповий супровід – це така комплексна робота, яка включає в себе не просто харчування, там, а до того ж воно йде без підрахунку калорій, без зважування грамів і без ніяких обмежень, а у нас ще йде робота суцільна з організмом на фізичному рівні, тобто це з гормональним фоном, і суцільна робота з психоемоційним станом, яка допомагає нам знову-таки змінити своє ставлення до свого тіла, до оцього До цього самого процесу турботи про себе, про своє тіло, харчування, спорт і так далі. От, і вам це тоді хочеться робити набагато краще, набагато легше для себе і кожного дня обирати конкретно себе і обирати для себе найкраще. Тому залишилося 3 місця на груповий супровід. Ми починаємо з 15 вересня, тому для того, щоб отримати від мене додаткову консультацію, ви можете написати мені в Дірект «Хочу в групу», я розкажу вам всі подробиці і при повній оплаті одразу, да, без розтермінування платежу ви отримаєте від мене консультацію в подарунок. Тому буду рада попрацювати з вами вже через 6 тижнів ви можете бачити зовсім іншу себе, зовсім інші результати. Сьогодні у нас такий маленький ефір, але доволі інформативний, доволі класний формат сьогодні вийшов, тому що дійсно важлива інформація. От, бажаю вам гарного вечора, тихого, мирного неба і до нових зустрічей.